Давайте одразу про цей інформаційний вкид. Було, не було, так би мовити, що з американською військовою допомогою, чи вона, так би мовити, приморозилась. Ну і загалом, якщо ми говоримо про заділ, який зробила попередня адміністрація Джозефа Байдена, вона подбала заздалегідь, щоб ми мали американське озброєння на кілька місяців.
А тут треба, я думаю, уточнити для початку предмет, якого стосувався цей вкид, тому що він нам покаже, що, скажімо так, можливо, перспектива проблем навіть ще ширша, чим ми могли би собі уявити, хоча, здавалось би, куди ще ширше, чим просто призупинка прямої американської військової допомоги. Річ в тім, що ВПК західних країн, він же ж взаємозалежний, скажімо так, як і американське ВПК для виробництва свого озброєння купує деякі там компоненти європейських країн, так і європейські країни залежать так суттєво від американських поставок. Ну, наприклад, є така от показова ілюстрація, що шведський, здавалось би, літак Гріпен, да, але там десь відсотків 30 компонентів американських. Відповідно, коли американцям вигідно, вони просто беруть і грозять там відповідним чином шведам, що, наприклад, заблокують компоненти і, відповідно, на якісь от ринки Гріпен не вдасться продати. Відповідно, там виходить вкид стосувався значно ширшої перспективи, що там не те, що там, не дай Боже, нам, в принципі, наприклад, американці зброю давати не будуть, а лише вони знайдуть краник, як перекрити поставки від європейських країн, просто не давши відповідні ліцензії. Тобто, ну, з однієї сторони виходить, що поки що там можна видихнути і такої загрози нема, але з іншої сторони треба розуміти, що, на жаль, у, ну, скажімо так, деструктивних сил, які зараз правлять в США, на жаль, можуть бути і такі шкідливі для нас варіанти. Тобто закритий вентиль не тільки зі сторони США, але й зі сторони Європи, і самі європейці з цим нічого не зможуть зробити.
Дивіться, а якої номенклатури це може стосуватися?
Буквально всіх. Зенітні ракети європейського виробництва, там, можливо, боєприпаси, бронетехніка, тому що, ну, самі зараз європейці нарікають, що в них, ну, бортова електроніка навіть на бронемашинах, здавалось би, звичайних, аж занадто складна, як на необхідність масового виробництва. І щось із того треба все рівно брати у США. Там занадто така. Та навіть більш того, от NASAMS, здавалось би, такі американо-норвезький зенітно-ракетний комплекс, підрядники по його виробництву розміщені що в Норвегії, що в США, і виходить, що при своєму там бажанні Білий дім може просто заблокувати нам навіть от компоненти до цього до NASAMS, не кажучи вже про ракети до Петріотів, більш такого важливого. Навіть ще ж, якщо брати актуальний F-16, хоча, здавалось би, обслуговування покладене на європейських підрядників, але це з американські ліцензії, технології, тобто навіть там при своєму негативному бажанню американці зможуть перекрити краник, але дай Боже, щоб цього не трапилось.
Дивіться, якщо говорити про наш реальний запас військової міцності, коли ми говоримо про амуніцію, боєприпаси, ну і те, що в нас є на складах. Я розумію, що це державна військова таємниця, ну але натякніть хоча б.
Ну, нам доведеться прожити настільки складне півріччя, як і це було на початку 2024 року. Але
Чи складніше?
ну, знаєте, кожен раз могло би здаватися, куди ще складніше, але, ну, бачите, Бог нам посилає постійно якісь нові випробування. Ну, але з іншої сторони, це, ну, як би це сказати, пом'якше, можливо, нам доведеться в чомусь розплачуватись за нашу стратегічну сліпоту, коли ми там останні 2 роки думали, що нам просто варто чемно попросити американців, і нам все необхідне дадуть. І не працювали над альтернативними джерелами поставок, які можуть лежати, ну, якщо не буквально під ногами, то буквально через море. Наприклад, Туреччина, ну, або там намагатися перезапустити свої відносини з східноєвропейськими виробниками, ну, тому що попри всі якісь там, скажімо, внутрішньополітичні проблеми, ані Румунія не заявляла, що вона більше не хоче з нами працювати в плані оборонки. Якраз навпаки, там досі висить нереалізований проєкт, наскільки відомо, по перезапуску румунського заводу тротилу для виробництва наших снарядів. Полякам, в принципі, теж треба дуже постійно там ринок для їхнього підприємства ВПК, ну, тому що власне виробництво не все покриває і власні замовлення не все покривають. Не кажучи вже навіть про те, що там Словаччина якби по словах дружить з росіянами, а по факту їхні зброярі теж їсти хочуть. Ну і інші там країни у світі, які демонструють, так би мовити, нейтральність, але на практиці не проти заробити, постачаючи зброю нам. От доведеться зараз цей період, особливо з цими країнами, працювати, тим більше, що є дуже багато екзотичних постачальників. Ну, наприклад, Боснія і Герцеговина, яка там за рік підняла з лопаток всю свою там снарядну промисловість і робить вигляд, що вона снарядів на 300 мільйонів доларів на рік клепає не нам, а просто якійсь третій стороні, а ця третя сторона потім віддає бійцям ЗСУ. Тому доведеться орієнтуватися скоріше на ці речі. Але, знаєте, якщо ми тут наполегливо попрацюємо, то нас нарешті перестануть турбувати ті новини, що там, бачите, якихось людей апетиту немає. От бачите, там говорили про Джонсона, що у нього, бачите, там якісь там релігійність і тому подібне. А виявляється, коли питання життя і смерті, у нього апетит, а не релігійність.
Ну, бачите, буває і таке. Пане Іване, хотів би вас розпитати, а загалом про перспективне спільного виробництва. Так, розуміємо, в нас є там спільні проекти, там Райнметалі, не тільки. Це стосується виробництва, так? Але наші партнери з різних європейських структур, вони дуже часто також послуговуються тим, що називається ліцензоване американське устаткування, і теж працюють з американськими ліцензіями. Тобто, якщо би, не дай Боже, сталося те, про що ви говорите, про що ви припускаєте, то як би це могло би відбитися і на спільних проєктах з європейцями?
От у нас там, якщо брати спільні проекти з європейцями, наскільки я розумію, від цього це все якраз убезпечено. Тобто для своїх проєктів європейці спробували максимально, ну, як там вийшло, убезпечити себе. Ну, тому що, справедливості заради, з однієї сторони, європейцям дуже важливі питання там по F-35, по F-16, але, ну, у нас якби спільних проєктів немає. З іншої сторони, якщо брати Рейнметаль, то там от німці навіть позбавилися певної залежності навіть від своїх швейцарських контрагентів, які в не дуже зручний момент згадали про свою нейтральність, і це нам, наприклад, створювало проблеми із снарядами до гепардів у 2022 році. Але, на щастя, 2022 рік він минув далеко. Ба більше, зараз європейці так уже стійко, як мінімум рік, демонструють максимальне небажання працювати з американськими колегами в плані там технологій і перемикаються на будь-які там завгодно джерела, тому що вже дійшло до того, щоб там Німеччина замість хаймарсів купує ізраїльські ракетні системи «Пульс», хоча, здавалось би ж, Ізраїль сам постійна потенційна зона бойових дій, там щось може піти з оборонкою не так. Але можна лише уявити, наскільки американці ще до цього встигли допекти наших європейських друзів, що наші європейські друзі воліють купувати в потенційно гарячій точці озброєння, аніж там у далеких і спокійних США.
Так, пане Іване, ну і ще хотів би вас розпитати про можливість нашого міжнародного алібі. Так, кілька не надто поінформованих скандальних американських блогерів, правда, з мільйонною аудиторією, що найгірше їх читають уповноважені представники різних американських відомств, почали розповсюджувати брехню. Так, стосовно того, що частина озброєнь продавалася з України, там, і почали вони там собі придумувати і озвучувати ті всі брехні там про Африку, про Латинську Америку і так далі. Але нам найважливіше довести в документальний спосіб чи ще в якийсь такий інший спосіб, що подібного не було. Відповідно, розуміємо, що ті чи інші документи щодо постачання нам американського озброєння, вони є там конфіденційними, засекреченими і так далі. Ну, але можливо, нам треба готувати дуже конкретну публічну стратегію для того, щоб довести, що те, в чому нас звинувачують, є відвертою брехнею. Не просто маніпуляцією, а простою брехнею. От як нам в документальний спосіб довести нашу невинуватість в даному випадку?
Можна піти простим і логічним чином. Якби, не дай Боже, їхні звинувачення були б правдивими, то американське озброєння там, незалежно від якої там номенклатури, протипіхотні гранати, протипіхотні міни, там, штурмові гвинтівки, кулемети, артсистеми, хаймарси, бронемашини. Ну або якщо там десь американці нам купували озброєння Варшавського договору, от воно би було б в африканців, воно би демонструвалося на їхніх там парадних фотографіях, на парадах під час бойових дій і тому подібне. Тобто в різний спосіб ми би бачили, але Ну, просто документально мене, але мене просто ця відповідь така емоційна, ну вони в якомусь наркотичному сні ці спікери перебувають, тому що якщо брати дані у відкритому доступі, то зараз на теренах Африки можна побачити все, що завгодно. Наприклад, найбільш феєричне – це реактивні дрони камікадзе білоруського виробництва, які зараз засвітилися в Конго. Знаєте, ніколи б не думав, що я сам доживу до такого дня, коли скажу реактивні дрони камікадзе білоруського виробництва, але це вже така реалія білоруської оборонки, вони це продають, наприклад, ті ж самі Конго. Або там, от із актуального, те, що там французи нарікали, що дивіться, країни Африки перестали купувати російське озброєння, але натомість вони купують китайське озброєння, і от французи думають, як їм туди вклинитися. І ще теж з актуального, що там дуже багато такого старого озброєння радянського, там на рівні танків Т-55 або старі вертольоти Мі-24. Ну і це особливо світиться десь там, наприклад, в Ефіопії. Ну там, звісно, Ефіопія така цікава країна, там вона десь дістала ще навіть російські літаки Су-30, російські станції радіоелектронної боротьби, по-моєму, там чи то Красуха, чи то житель, там просто здивував сам факт, що росіяни змогли кудись продати свої РЕБ, і там от ще деяких там теж африканських країнах, колишня там, здається, зона впливу Франції, там теж світяться російські бронемашини. Грубо кажучи, які дані не візьми, от, грубо кажучи, Африка як континент, який постійно воює один з одним, користується чим завгодно, але не американським озброєнням. Про всяк випадок, Південна Африка, вона, попри там останні своїх 30 років, вона досі є крупним експортером озброєння, але ще на континенті поширено, відповідно, там екзотичне південноафриканське озброєння, як, наприклад, гаубиці калібр 155 мм чи відповідні колісні бронемашини. Грубо кажучи, побачити на теренах Африки зараз в масових там кількостях озброєння, яке могли купити США для України, можна хіба що в наркотичному сні побачити, даруйте.
Ну, так би мовити, найгірше, коли наші, так би мовити, потенційні друзі починають озвучувати свої галюцинації. Я не знаю, наркотичні, не наркотичні. Ну, якщо вже зачепили, так би мовити, за цю делікатну тему. Бачив я одного провідного американського науковця-стартапера, знаєте, йому бензопилу подарували таку. Ну, я навіть в фільмі «Різанина бензопилою» того не бачив. Ну і от. А якщо, так би мовити, підуть вони на непопулярне рішення і позбавлять нас старлінків, як це може відбитись на лінії фронту? Пане Іване, у нас 1,5 хвилини.
Ну, скажімо так, це для нас небезпечна історія, але не можна сказати, що прям смертельна і болюча, тому що різні проблеми зі старлінками, як могли би ми зауважити, вони почалися ще з осені 2022 року. І можна навіть сказати, Спасибо Маску, ну він російською просто краще зрозуміє. Якраз оце дякую за те, що перші там невдачі наших морських дронів, тому що він не в зручний момент вимикав ті самі старлінки. І відповідно до цього моменту були докладені певні зусилля там до диверсифікації. Німці нам давали супутникові термінали, навіть шведи нам паралельно із там бронетехнікою теж давали термінали супутникового зв'язку. Грубо кажучи, за ці 2 роки от було достатньо часу диверсифікуватися відносно старлінків, і ця робота була пророблена. Тому ще раз, якщо старлінки вимкнуть, це буде боляче і неприємно, але не смертельно, і, м'яко кажучи, Маску це нічого добре не зробить.